За графіком функції y дорівнює одна друга х квадрат мінус два х мінус дві цілих п'ять десятих відповісти на запитання. Самі запитання ми озвучимо пізніше, а зараз ми побудуємо графік цієї функції. Алгоритм нам відомий. Починаємо із обчислення координат вершини параболи. M дорівнює формула мінус b розділити на два а. Дорівнює число протилежне до другого коефіцієнта два, розділити два, множити, а а це коефіцієнт коло х квадрат на одну другу. В знаменнику у нас одиниця, два ділити на один буде два. N дорівнює. Е, треба значення абсциси вершини параболи підставити у функцію. два у квадраті чотири, чотири розділити на два – два. два помножити на мінус два буде мінус чотири. Мінус чотири, мінус дві цілих п'ять десятих, мінус шість цілих п'ять десятих, додати два, мінус чотири цілих п'ять десятих. Обчислимо ще кілька значень для цієї функції. В таблицю внесемо спочатку координати вершини параболи. два мінус чотири цілих п'ять десятих. Візьмемо ще кілька значень функції з одного боку від вершини параболи. В даному випадку зручно взяти значення з лівої, зліва від двієчки, оскільки це будуть менші числа і простіше обчислення. Отже, беремо одиниця, нуль і мінус один. Підставляємо одиничку у функцію. один у квадраті один, помножити на одну другу буде одна друга або нуль цілих п'ять десятих. Мінус дві цілих п'ять десятих це буде мінус два. два, мінус два на один буде також мінус два. Мінус два додати мінус два, мінус чотири. Підставляємо нуль. Тут просто ці два доданки перетворюються в нуль. Відповідь дорівнює вільному члену функції мінус дві цілих п'ять десятих. Мінус одиницю підставляємо. Мінус один у квадраті один множити на одну другу нуль цілих п'ять десятих. Мінус дві цілих п'ять десятих це буде мінус два. Мінус два на мінус один буде плюс два. Мінус два плюс два – нуль. Позначимо тепер ці точки на координатній площині. два мінус чотири. Раз, два, три, чотири і п'ять десятих. чотири і п'ять десятих. Оце в нас вершина параболи. Наступна точка. один мінус чотири. Раз, раз, два, три, чотири. Донизу. І симетрично відносно осі симетрії, ось вона е, проходить через вершину параболи.
Відносно осі симетрії параболи. Наступна точка нуль, мінус дві цілих п'ять десятих. Вздовж осі y униз відраховуємо два з половиною відрізки. І симетрична її відносно осі симетрії параболи буде знаходитися ось тут. Вісь симетрії проходить е, таким чином. Два одиничних відрізки вправо, два одиничних відрізки вліво. Мінус один, нуль. Мінус один, нуль – це точка, яка знаходиться на осі іксів. Симетрична її точка буде. Раз, два, три від осі симетрії. Ось ця точка. Через е, позначені точки проводимо параболу. Користуючись графіком, знайти значення функції у точках мінус нуль цілих п'ять десятих, нуль і е, три. Отже, знайдемо значення функції у точці мінус нуль цілих п'ять десятих. Записується це так, y від мінус нуль цілих п'ять десятих. Знаходимо це число на осі абсцис. Ось воно зліва від нуля на піводиничного відрізка. Через цю точку уявно проводимо вертикальну пряму до перетину із параболою. Ордината точки перетину мінус один і є значенням функції у цій точці, дорівнює мінус один. Так само знаходимо для е, значення функції для нуля. нуль – це початок координат. Уявно проводимо через нього вертикальну пряму. В даному випадку вона співпадає з віссю y і перетинає параболу у точці мінус дві цілих п'ять десятих, вірніше в точці з ординатою мінус дві цілих п'ять десятих. Це і є значення функції. Ну і третє е, значення це для х дорівнює три. Раз, два, три. Вертикальна пряма до перетину з графіком. Це буде ординати цієї точки мінус чотири. Тобто y від трьох дорівнює мінус чотири. Тепер завдання навпаки. Користуючись графіком, знайти значення аргументу, тобто х, при яких функція дорівнює мінус чотири. F від x, вірніше y від x у нашому випадку, дорівнює мінус чотири. Якщо х дорівнює.
А тепер за графіком знаходимо. Оскільки y – це ордината точки, то на осі y знаходимо мінус чотири. Раз, два, три, чотири. Ось ця точка. Через неї уявно проводимо горизонтальну пряму до перетину із графіком. Як бачимо, ця горизонтальна пряма перетинає графік у двох точках. Ось ці точки. Тепер знаходимо їх абсциси. Ось абсциса одна одиничка, а для цієї точки абсциса три. Тому ми маємо дві відповіді. Функція дорівнює мінус чотири, якщо х дорівнює один або х дорівнює три. Ще одне аналогічне завдання. Знайти значення функції, верніше, значення х, при якому функція дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. На осі y знаходимо мінус чотири цілих п'ять десятих. Ось воно, це мінус чотири цілих п'ять десятих. Бачимо, що уявна горизонтальна пряма перетинає параболу у її вершині. Тобто значення цієї функції набуває у одному, одній точці при х дорівнює два. Знайти значення аргументу, при яких функція набуває значення мінус шість. Знаходимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Мінус шість на осі ординат. Проводимо уявну пряму і бачимо, що вона не перетинає параболу. Це означає, що таких значень аргументу не існує. Наступне завдання – знайти нулі функції. Ну, перш за все, пригадаємо, що нулями функції називаються такі значення аргумента, при яких функція дорівнює нулю. На графіку це означає ордин, е, абсциси точок перетину графіка із віссю іксів. Ми бачимо, що парабола перетинає вісь іксів у двох точках. Абсциси цих точок будуть мінус один і п'ять. Тобто нулі функції – це числа мінус один і п'ять. Знайти найменше значення функції. Ну, очевидно, що найменше значення дана функція приймає у вершині параболи. Ордината цієї точки і являється найменшим значенням функції, тобто мінус чотири цілих п'ять десятих. Ми можемо навіть сказати, в якій точці функція набуває найменшого значення, тобто при якому х, при х дорівнює два. Знайти область значень функції. Область значень функції – це від найменшого значення до найбільшого значення.
е, функції. Ми бачимо, що найменше значення функція приймає у своїй вершині. Це мінус чотири цілих п'ять десятих. А найбільшого значення немає. Тобто область значень функції від мінус чотири цілих п'ять десятих до плюс нескінченності, причому мінус чотири цілих п'ять десятих включається в область значень функції. Якщо це записувати проміжком, то це буде квадратна дужка. І е, знайти розв'язки нерівності f від x більше від нуля. F від x більше від нуля. Ну, в даному випадку f від x це мається на увазі ось оцей вираз. Оцей вираз більший від нуля буде у тому випадку, коли е, значення функції будуть додатними. А значення функції на графіку – це ординати точок графіка. В яких точок ординати додатні? Ось у цих точках і в цих, тобто у всіх тих точках, які знаходяться над віссю іксів. А яким абсцисам відповідають ці точки? А ось оцим абсцисам я штрихую їх. А, в лівій частині і в правій частині. Тобто f від x більше від нуля, якщо x належить від мінус нескінченності до мінус одиниці, причому мінус одиницю ми не включаємо, оскільки в нас тут строга нерівність, об'єднання від п'ять до плюс нескінченності. Хочу звернути вашу увагу, якби у нас була не строга нерівність, тобто тут було б більше або дорівнює від нуля, то у даному розв'язку змінилось би тільки те, що ця дужечка була вже квадратною. Тобто вона означала би, що мінус один і п'ять включаються в множину розв'язків нерівності. Якщо ж у нас нерівність буде f від x менше від нуля, то зрозуміло, що розв'язками будуть ті е, абсциси тих точок, які знаходяться е, під віссю іксів. А цим, цим точкам відповідають ось оцей проміжок. Так? Від мінус одиниці до п'ятірки, причому о, цей проміжок у круглих дужках.